Страви Полтавщини. Ціль моєї роботи — їх популяризація. І хотілося б дізнатись, чому ж ми не маємо достеменно історичного підґрунтя.
Моє ім'я Олена Щербань, я є етнологиня, докторка історичних наук. Я полтавка, я живу в Опішні, маю етносадибу три музеї «Лялина світлиця». На її території маю музей звареного борщу, музей живого хліба і докторська дисертація «Глиняний посуд в культурі харчування українців Наддніпрянщини». І цей такий короткий вступ, він потрібен мені для того, щоб я могла дуже швидко пояснити, чому я цікавлюся вивченням, популяризацією, реконструкціями, відродженням в якійсь мірі забутих страв полтавських, так як ви мене запитаєте, гастрономічної культури, ну, в принципі, традиційної культури, матеріальної і духовної загалом. Питання дуже цікаве, історичне. Чому в нас так мало історичних даних про гастрономічну культуру? У мене є для цього вже готова відповідь. Я вже неодноразово думала над цим питанням і неодноразово вже давала відповідь. Етнографія українська — молода наука. Кінець, друга половина 19 століття, займаються етнографи, увага, чоловіки. Чоловіки досліджують багато аспектів матеріальної духовної культури. Згадуйте Миколу Сумцова, згадуйте Павла Жубинського, згадуйте Федора Вовка, згадуйте всіх, кого зараз в голову прийде етнограф, і це буде чоловік.